Сейчас той телефон ковтнеш.
Підсніжникові браконьєри в дії та чому правоохоронці на це заплющують очі. Команда Стопкору з'ясувала, як саме рідкісні квіти потрапляють із лісу на столичні ринки. Наш інсайдер розкладе все по поличках.
Они подходят не ко всем проводникам, а вот обычно стараются или на штаб подойти.
Хочу передати підсніжники, так, хочу зустріти. Можна?
А також експеримент від Стопкору, та про це вже за мить. Рідкісні червонокнижні рослини. Особливо активно їх продають напередодні 8 березня. Тоді ринки просто кишать торгівцями первоцвітів. СтопКор спільно з активістами екозагону та Національного екологічного центру провів рейд вулицями Києва. Шукали насамперед заборонені до продажу підсніжники. Ось такий урожай. У кожному ящику приблизно 50 букетиків. І таких ящиків 4. На цьому прикладі нескладно підрахувати заробіток торгівця первоцвітом.
50 букетів множимо на 4 ящики – це 200 в'язочок. Кожна з них на столичних ринках коштує в середньому 30 гривень. Виходить 6 тисяч гривень тільки за один рейс. Віднімаємо 1000 гривень. Це гроші, витрачені на закупівлю квітів у регіонах, де вони виросли. Виходить 5 тисяч гривень.
І це тільки з одного рейсу. Правда, частиною суми торгівці мусять ділитися. Пізніше ми розкажемо, з ким саме. А поки що про шкоду від такого заробітку. Адже навіть 200 букетиків – це приблизно 5 тисяч рослин.
Якщо висмикнути молоду рослину, яка тільки з'явилася навесні, в лютому чи початку березня, то виходить так, що цибулина не отримує корисних речовин, відбуваються в цибулині незворотні процеси, і більшість цих цибулин вже у цей період просто згниває і гине.
Та повернімося до нашого первоцвітного рейду. Інколи продавці викликали жаль, інколи навпаки поводилися аж надто агресивно.
Сейчас той телефон ковтнеш. Заспокойтеся, не сядь. Ти мене знімай, я тобі говорю.
І до тих, і до інших первоцвіти потрапляють переважно через залізницю. До Києва їх привозять із Закарпаття, Вінниччини та Житомирщини. Ми знайшли провідника, який погодився розповісти, як саме транспортують рідкісні квіти потягами, а також хто з цього має зиск.
Мы до Львова тогда ездили. Мы приезжали на станцию Львов, вот, там стоим 2,5 часа. Они подходят не ко всем проводникам, а вот обычно стараются или на штаб подойти, или же плюс-минус 2-3 вагона от штаба. Дают, говорят, там 2-3 ящика, это 200-300 гривен.
Тож команда Стопкору провела власний експеримент. Наші львівські колеги попросили передати до Києва партію первоцвітів.
Добрий день. То я хочу передати підсніжники, так, хочу зустріти. Можна? Що то буде? Всі гроші. Давайте я заплачу вам. 50 нормально буде?
8 годин і посилка у столиці.
Прошу. Дякую. А на тій стороні платили, мені не треба платити нічого. По-моєму, все заплатили, так? Да? Нам передали лише невеликий пакунок з підсніжниками. Справжні торгаші возять набагато більше, інколи в десятки разів. А ось подивіться, як на це реагують правоохоронці, які чергують біля центрального залізничного вокзалу.
Ну, заборонено, не заборонено, це треба цю службу визивати. Так, а чого ж не визиваєте? А де вона що приїде?
Ось така логіка. Ми пішли до Держекоінспекції у місті Києві, щоб запитати, як вони співпрацюють із поліцією.
У нас погоджено план спільних дій, оперативних виїздів з співробітниками Національної поліції. І скажу вам відверто, що не всі байдужі правоохоронці, тому що багато було випадків, коли у нас фізичної можливості немає, інспекторів не також багато.
Та найбільша проблема – штраф, точніше, практична його відсутність. Адже в нас зовсім не працює система покарань за нищення червонокнижних рослин. До прикладу, цього року у столиці складено лише 50 протоколів на торгівців первоцвітами. Але чи заплатять навіть вони за нищення природи?